Всім привіт! З вами Katya Gamer, і сьогодні ми пограємо в гру Адопт мі. І я купила ось таке ось chracen egg. І сьогодні я хочу подивитися, який пет вилупиться з нього. І він хоче, щоб я його погладила. Усього треба зробити 5 завдань, щоб яйце вилупилось. І да, сьогодні я буду у скині такої милої киці. Я хочу дати. А, ми можемо тільки брати. Я думала, що можна давати назву яйцям. Але ні. Чому ж ти нічого не хочеш? На площі тут дуже багато людей. І навіть хтось на Флайрайт Фурі або Лайт. Невідомо. Ого, який милий скрін. Це ж Пушин. Хто знає його, пишіть у коментарях. Чому ж ти в мене нічого не хочеш? А зазвичай, коли я вилуплю яйця, у мене дуже багато завдань, а в цей раз чомусь немає їх. Тільки одне. Ну, давайте підемо в магазин морозива. Сподіваюсь, воно нам дасть якесь завдання. Ну, а поки що походимо тут. І можна навіть покататися на льду. Я це і зроблю. Тут дуже багато пінгвінів. Оп. І в кільце треба. Оп. Оп. Тут такі великі морозиво. Хто б хотів такі в житті, ставте лайк. Я б дуже хотіла.
І оп, оп. Нарешті ти хочеш на кемпінг. Ну, зараз підемо. І спати ще хочемо. Добре, добре. Так, кемпінг у нас ось там. Машин в мене немає, бо я їх вже затрейдила. Тому підемо пішки. Дуже довго йти треба, а хтось вже я там бачу когось на кемпінгу. Так. Ще трішки, і я вже буду там. Тут цікавий будиночок такий стоїть. І. Ого, хтось на машині приїхав. Так, ну, а тебе я кладу спати. Я вже покупала вхід в цей будиночок, бо це не безплатний. Він покупається за баксики. Нічого собі, яка гарна машина. Так, я знаю, що потім він захоче покупатись. Тут можна залізти на дерево. Так. Вже я залізу. Ні, я застряла. Йдемо купатись. Так, йди сюди, куди ти тікаєш. Так, какат-ек і мийся. У мене така гарна сумочка. Вона така мила. Так. О, у нас вилупився донкей. Це у нас. Ой, що з ним? Це у нас uncommon. Ну, нічого, теж гарний. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!